Ні, ну такого гопа.
Це пан Микола, і він буде моїм виконробом на даному об'єкті. Це мояквартира, і відповідно починаємо ремонт з понеділка.
Всім привіт, пан Микола, починає ремонт з понеділка. Демонтаж, все, валяємо, треш. Ну, коротше, тепер навіть я просто не беру об'єкт без проекту.
Це та сама історія в мене, наприклад, з санвузлом. Тобто я ставлю найбільшу ванну, це 1,80 м на 80.
Так?
Перше я думала, та 1,70 м вистачить, але подивилася по переплануванню, як це можна обіграти, і вона влазиться більше.
Дубок, звичайно.
Тобто, якщо б я її не передбачила, в мене би була менша ванна, і по-інакшому би будувалися стіни.
100%.
І розкладка плитки теж по-іншому би була. Тобто воно все затягує.
Проект нам що дає? Перше, це є технічне креслення для майстрів. Друге, легше порахувати якийсь кошторис. І третє, всі розуміють, плюс візуалка ще, що ми маємо розуміння, як воно буде виглядати в кінці. Коротше, у нас є проект, з тебе ключі, гроші, все, приїдеш на кінець.
Та як? Та я буду тут часто, мені треба показувати людям.
Та, контентик, все понял.
<laughs> Контентик, так.
Та, це ж блогери, я ж розумію.
Ні, насправді на мене підписані багато як майстрів, так само мебельщиків, так само дизайнерів.
Чатик. Так.
Я думаю, що всім буде цікаво.
Звичайно.
І моя особиста саме ситуація, як відбувається ремонт і що в мене в житті робиться, так само і по робочій сфері. Все, що робиться, буде теж цікаво дивитися людям.
100%.
Напишіть, чи вам цікаво.
Обов'язково. Підписуємося. Та й таке. Все буде добре, не переживай, все буде добре.
<laughs> То залишу так.